Вітаю на каналі Говірка. Пропоную згадати, а можливо й познайомитись зі словом покуть, яке було важливим місцем у домі наших предків. Кожна хата має серце, і воно не там, де тепло, а там, де тихо, де стоять ікони, рушники, хліб, і де людина шепоче «дякую». Це покуть. Слово покуть від кут, але цей кут був особливим. Він не для пилу, а для пам'яті. Його не займали меблями, туди не клали зайвих речей, там жила молитва. Кажуть, що покуть – це місце, де дім доторкається до неба. На покуті найкращі рушники, найсвятіші ікони, унизу свіжа скатертина, посередині хліб, бо хліб – то не їжа, а символ життя. Біля покуття не сварились, там не брехали, казали, хто збреше біля покуття, тому язик усохне. Це місце як свідок людських сердець. За столом місце біля покуття займав господар, і не тому, що був старший, а тому, що відповідав за всіх. Поруч господиня, яка тримала тепло дому. Колись, хто йшов на війну чи в дорогу, мати проводжала його саме від покуття, благословляла іконою і казала: «Не забувай, сину, звідки світло падає». На Різдво на покуті стояв дідух, сніп пшениці, дух предків. Казали, дідух у хату, добро в дім. На Великдень туди клали паску, крашанки, свячену воду. Під час весілля молодих садили біля покуття, щоб шлюб був під Божим оком. А коли народжувалась дитина, колиску ставили так, щоб перше, що вона побачить, було покуть. Покуть – то ще й світло, найчастіше він біля вікна, де завжди ясніше. Там зберігали насіння, обереги, маленькі іконки, бо все, що святе, мало бути на покуті. А якщо в хаті щось траплялось, покуть не рушили, казали, нехай стоїть, бо ангели тут ночують. Коли в хаті хтось помирав, покуть залишали освітлений, там ставили свічку, щоб душа не блукала в темряві, бо саме від покуття вона йшла світ за очі. Так, покуть ставав межею між світом живих і світом духів, місцем, де людина залишала своє дякую і своє прощай. Коли світ змінився, покуті стало тісно, його замінили телевізори, полиці і плазми, але щось у людині все одно тягне поставити свічку біля ікони, бо покуть – це не декор, це пам'ять. Покуть – це міст між поколіннями, і доки ми пам'ятаємо, з якого кута в хаті починається світло, ми маємо свій дім. Кут, де стоїть покуть, це точка опори, у кого вона є, тому не страшні бурі, війни і час. Але покуть – це не просто кут в хаті, це точка, де починалась молитва, вечеря і кожен новий день. І може саме там жило те, що ми називаємо душа дому. Це була Говірка, слово покуть. Підтримай нашу мову лайком і добрим словом, щоб не забути, з чого починається наш дім.